Сьогодні вночі ворог завдав ударів БПЛА по місту Харкову та Харківському району області. Зокрема, влучання були зафіксовані у Основ'янському та Шевченківському районі міста Харкова. Виникло одразу п'ять пожеж. На місці ліквідації даних пожеж працювали 25 відділень ДСНС та понад 140 чоловік особового складу, були зафіксовані. Удари по житловому сектору, по господарчим спорудам, гаражі, адмінбудівля Безпосередньо найбільша пожежа сталася у Основянському районі міста Харкова. Горіла будівля СТО, адмінбудівля, недіюча будівля швейного цеху, гаражі та вісім легкових автомобілів. Існувала загроза розповсюдження полум'я на інші житлові будинки. На місці події працювала. 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу. Загальна площа пожежі склала близько тисячі квадратних метрів. Вогнеборці запобігли розповсюдження полум'я на інші житлові та прилеглі будинки, які розташовані поруч.